Так, чи є пеларгонія ампельна? Так, пеларгонії ампельної є багато. Це вже якраз все почало укорінятися. Тут вже по ходу випускає корінь. От, як бачите. Вона в мене майже завжди в наявності. Там один тиждень я не укоріняв, бо було дуже багато замовлень, я відправляв. Так, тут якась гілочка впала. Я відправляв і не мав часу укорінити. Якраз тоді були морози, то було просто запара. Це вже теж почало укорінятися. Тут ампельна цілий стелаж, там ампельна майже цілий стелаж. Тут буде сьогодні повністю весь заложено все ампельною. Гвоз... То, ця, ці палети йдуть на гвоздику, я їх там в кінець ставлю, бо горячу вони вже тут не витримують. І цей стелаж теж буде сьогодні-завтра теж в ампельні. Ампельної в мене ціла теплиця, десь сімсот підвісних, ну може не сімсот, шістсот, бо тут є трошки дипладенії, яку теж треба порізати. От там дивився, розова зацвітає, от тут треба собі нарізати. Розова, там десь вишнева є, бордова, вишнева, не знаю. Коротше, по ампельні, кого цікавить, можете замовляти, вона в мене майже завжди в наявності. Ампельна і гвоздика. Скоро буде ще зоналка. Я її вже нарешті буду на наступний тиждень починати укоріняти. Королівська буде теж укоріняється, воно з королівською тяжче, вона тяжче укоріняється, багато відходу, особливо як слимак залізе, ну це біда з тими слимаками. Дипладенію от поставив теж. Тут от бачите, скільки відходу йде, якщо неправильні, неправильні умови зробити. Зараз холодно і умови для дипладенії ніякі, але от оце, що я повикидав, це вже пропаде, а оце, що лишилось, то воно вже укоріниться. Гвоздика. Коротше, черенок в наявності є майже завжди. Ну, гвоздика і ампельна то точно.